А діти прийшли в вишиванках в момент, коли ті вирішили вімкнути гімн Росії, почали співати гімн України. І в моїй школі, коли відбулося захоплення росіянами, лінійка 1 вересня, окупаційна вже. Ні, чи останній дзвінок. Останній дзвінок вже окупаційний. Стоять ці бойовики, декілька, представник, типу, самопровозглашений, типу, мерії, оце все, богадільня. І декілька десят дітей в вишиванках прийшли. Я не уявляю собі, як їх батькам було. А діти прийшли в вишиванках в момент, коли ті вирішили вімкнути гімн Росії, почали співати гімн України.
Це ж така сама історія, як в Севастополі була випускна Нахімівського училища, коли і ці розгубилися, сказали опустити прапори швиденько українські, а наші хлопці співали «Ще не вмерла».
Да. Да.
Так.
І от Горлівка, школа, діти, навіть це не курсанти, навіть це не університет і так далі.
Тобто
Це реально діти, там 6, 7, 8 клас тощо, і які принципово прийшли в вишиванках і принципово співали гімн України. Нагадую, Горлівка, нагадую, вже декілька місяців, як де-факто окупація території. А це, як на мене, одна з найкращих ознак от того, чим є Донеччина, і що в 2014 році українська Донеччина прокинулася на контрасті. Бо спротив в Донецьку тривав декілька місяців.